Привіт! Для вас нова презентація пляшок, ви можете побачити перед собою. Це пляшки йдуть з спеціального пластику, без шкідливого домішку бісфенолу. Пляшки ці можна використовувати для тренувань, для походу, для відпочинку. 0,7 літрів об'єм води сюди можна налити. Вона йде в діаметрі 7,8 см, висотою 25 см. Вони у нас є різного кольору, якщо ви можете побачити, зеленого, блакитного та лілового. Ці пляшки вони підходять для того, щоб наливати воду. В них не можна наливати алкогольні напої, не можна наливати напої з температурою більше 60 градусів, а також напої газовані. А для води чудово вони підходять. Ці також пляшки, якщо ви можете побачити, вони зручні, зручно їх тримати, гарно кришка закриває її. В цьому лоті буде таких пляшок 96 штук. Ціна цього лоту 4320 гривень. І кожна пляшка буде ціною 45 гривень. Під цим відео ви зможете знайти посилання на додаток і скачати його для вашого телефону. Заробляємо разом!